Багато господарств не добирають урожай озимого тритикале через дрібні відхилення від технології. Почніть із поля. Після стерньових попередників проведіть лущення на глибину від 8 до 12 см. Після просапних – культивацію на глибину орного шару. За активного відростання бур'янів виконайте дві культивації. Першу на 10-12 см, другу на глибину орного шару. Поле вирівняйте боронами та котками. Скоротіть інтервал між передпосівною обробкою і сівбою. Закладіть живлення завчасно. Базовий орієнтир під передпосівний обробіток: азоту близько 30, фосфору 60, калію 90 кг у діючій речовині на гектар. Практично це аміачна селітра близько 50 кг, подвійний суперфосфат від 100 до 120, калійна сіль близько 200. Альтернатива – діамофоска від 300 до 350 кг на гектар. Коригуйте норми за агрохімічним аналізом і враховуйте винесення елементів живлення тритикале. Підготуйте насіння, варіант біо, інсектицидно-фунгіцидний інокулянт Ультрафіт у нормі 1 літр на тонну плюс гумат калію 1 літр на тонну. Хімічні варіанти – Ларімар, Венседор, Канонір Ультра, Командор Екстра за інструкцією виробника. Обробляйте безпосередньо перед сівбою. Сівба визначає старт. Орієнтуйтесь на норму висіву від 170 до 200 кг на гектар залежно від ґрунту, попередника і строків. Після парів від 4 до 4,5 мільйонів схожих насінин на гектар. Після непарових від 5 до 5,5 мільйонів. Для лісостепу від 4,5 до 5,5 мільйонів. Для Полісся від 5,5 до 6 мільйонів. Сійте усередині оптимальних строків пшениці озимої. Осіннє підживлення. Приблизно через місяць після сходів перед кущенням проведіть позакореневе підживлення гумат-лист 1 літр на гектар у 250-300 літрів води. Мета – пришвидшити засвоєння елементів і накопичення цукрів перед зимівлею. У теплу осінь контролюйте шкідників на сходах і за потреби застосовуйте інсектицид згідно з інструкцією. Після зими. По мерзлоталому ґрунту внесіть аміачну селітру від 80 до 100 кг на гектар у фізичній масі близько 0,8 однієї центнера. За появи бур'янів виконайте обробку. Дисулам у нормі 0,4, 0,6 літра на гектар або гренадер, герсотил, гренадер.
Максі 20-25 грамів. Також можливі альфа-дикамба. Додайте фунгіцидний захист Ультрафіт 2 літри на гектар у суміші з гумат калію 1 літр на гектар. Альтернативно Фенікс Дуо, Болівар Форте, Карбезим, Полігард чи Полігард Максі. За перевищення порогів шкідників застосуйте Фосорган Дуо, Нокаут Екстра, Димефос, Канонір Дуо, Лютер, Атрікс. Робочий розчин від 200 до 300 літрів на гектар. Вихід у трубку та прапорцевий лист. За необхідності внесіть сульфат амонію від 70 до 100 кг на гектар для якості зерна. Додайте комплекс хелатних мікроелементів ЛФ зернові 1, 2 літри на гектар. За ризику вилягання застосуйте регулятор росту хлормекват-хлорид 1, 1,5 літра на гектар або етефон за інструкцією. У прапорцевий лист проведіть ключовий захист від септоріозу листка й колосу, борошнистої роси та фузаріозу колосу, можливі азоксин КС, карбезим теламус, ауріс, фунгісил, полігард або полігард максі. Колосіння та налив. Підтримайте фізіологію позакоренево. Гумат лист 1 літр на гектар або комплекс ЛФ зернові у поєднанні з карбамідом 3, 5 кг на гектар. За погодно-стресових умов додатково використайте ультрафіт 2 літри на гектар. Збирання. Застосовуйте пряме або роздільне комбайнування. Щоб уникнути пошкодження крупного зерна, зменшіть оберти барабана приблизно до 600 за хвилину. Починайте збір за вологості зерна від 15 до 20%. Впровадьте цю схему на окремому полі і порівняйте результат за густотою, перезимівлею та натурою зерна. Для детальної консультації, підбору та замовлення препаратів звертайтесь до наших менеджерів-агрономів.
Чому ви можете довіряти АГРОЕКСПЕРТ-ТРЕЙД? Працюємо з 2005 року і маємо більше 11 тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.